Привіт, малята! Сьогодні у гості до нас завітав зайчик. Він приніс із лісу осінні листочки. Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева щедро одягає. Подивіться, малята, які гарні осінні листочки приніс нам сьогодні зайчик, які вони різнобарвні, і червоні, і помаранчеві, зелененьким ще віддають, бо осінь тільки починається. Ось, подивіться, ці листочки зайченятко принесло нам від берізки. Вони схожі на краплиночки дощика, а за кольором і зелененькі, і жовтенькі, і червоні, як справжня осінь. А це дерево клен. Зайчик і від нього приніс різнобарвні листочки. Листочки клена схожі на долоньку, наче в них теж є пальчики. Отже, малята, до нас сьогодні приходив зайчик і приносив із собою осіннє листячко із лісу. А листячко це було із берізки та клену. Дітки, зайчик залишає для вас невеличке завданнячко. Ідучи на прогулянку разом з мамою та татом, будь ласка, подивіться навколо і знайдіть схожі листочки на ті, які ми з вами сьогодні розглядали.